Бійці Збройних сил України непомітно увірвалися на базу рашистів і показали справжній клас. Воїни провели швидке зачищення, реагуючи на зусилля ворога, який помітив солдатів України у себе під носом, прямо на місці власного базування. Оборонці влучно роздали окупантам свинцю та швидко взяли їх базу під контроль. Наші солдати діють так блискавично, що навіть зуміли хитрістю збити вертоліт росіян. Про все це почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У мережу потрапило вражаюче відео вибивання противника та зачистки бази, а підтримка була групи вогневого прикриття на «Хамві». Це високомобільний багатоцільовий колісний транспортний засіб. На кадрах видно, як українські захисники, зачищаючи територію, діють злагоджено та професійно. Відео, що демонструють роботу оборонців, зняте із дронів. Також є кадри, записані від першої особи. Відтак можемо побачити, як українські захисники, зайшовши у напівзруйновану будівлю, в якій переховувались окупанти, обстежують кожен куток. Можна лише уявити, наскільки це небезпечно. Рашисти намагалися чинити спротив. Утім, чим це для них обернулося, стає зрозумілою з останнього кадру. На відео один із взятих окупантів просто лаконічно говорить «Слава Україні!». У десантно-штурмових військах показали кадри, на яких підтверджується збиття силами оборони рашистського вертольота Ка п'ятдесят два у Курській області. На це звернув увагу журналіст Юрій Бутусов. Як повідомляється на сторінці в X Осін Technical, на відео видно залишки гелікоптера Ка п'ятдесят два, які горять у полі Курської області. Аналітик припустив, що Ка п'ятдесят два потрапив у засідку українського З Р К. Бутусов стверджує, що борт вертольота уразили завдяки роботі української Д Р Г у зоні проведення визвольної операції із американського П З Р К «Стінгер». Зазначимо, що про збиття силами оборони України рашистського вертольота Ка п'ятдесят два у Курській області повідомляли і рашистські так звані воєнкори. Також десантно-штурмові війська опублікували відео, де показали перші години операції Зе Ес У у Курській області. Бійці зазначили, що на кадрах розмінування, прорив кордону, зачищення оборонних рубежів противника, зокрема і знищення їх, робота авіації, артилерії та полонені. Варто зазначити, що в той же час українські захисники потужно тримають оборону. І так стало відомо про те, що військові Зе Ес У завадили спробі штурму ворога однієї зі своїх позицій. Плани ворога одразу ж зазнали краху. Як відомо, противник нещодавно здійснив спробу штурму однієї з позицій двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Після артилерійської підготовки дві ворожі групи висунулися вперед та вчасно були помічені операторами Б П Л А. Про це повідомили самі бійці бригади на своєму телеграм-каналі.
Противнику пощастило оминути удари нашої артилерії і наблизитись до позиції. Але щойно перший окупант потрапив у поле зору нашої піхоти, він одразу став двохсотим. Його колеги вирішили не випробовувати долю і одразу почали відходити, намагаючись перегрупуватися. Утім, дрони та піхота занулили їхні плани. Йдеться у повідомленні. За їхніми словами, на відміну від звичайних підрозділів, ці окупанти були непогано екіпіровані та підготовлені. Ворог надіявся зробити все швидко, але завдяки злагодженим діям піхоти, артилерії та операторів Б П Л А задум окупантів розвалився із самого початку. П'ять окупантів було ліквідовано, а ще кількох поранено. Хай там як, але ситуація на фронті більш ніж гаряча. Ворог повільно, але наступає на Донеччині, а Збройні сили України стрімко захоплюють нові території на рашистській території, на Курщині та контролюють їх, дивуючи увесь світ. Активні бойові дії спонукають до роздумів щодо можливості закінчення війни. Військовий експерт Ігор Романенко зазначає, що закінчення війни можливе, і додає, що наразі існують кілька сценаріїв у розвитку цих подій. Так от, на його думку, закінчення війни можливе наступного року. Але це залежить від кількох факторів. Один із них – наскільки довго Р Ф зможе ресурсно вести війну у такому вигляді, як зараз. Тут, зазначає експерт, йдеться не про класичне закінчення війни, а саме про припинення ведення активних бойових дій. Адже закінчення війни передбачає підписання відповідних документів. Ну, до речі, відповідний договір про завершення війни від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року залишається непідписаним між Ерефією та Японією. Японці наполягають на поверненні їм чотирьох островів, а рашисти торгуються. Кажуть, що два дають, а два ні. Японці не погоджуються, тому і зберігається саме такий статус. Експерт додає, що зараз Путлер відчайдушно намагається здобути у цій війні позицію сильного, щоб диктувати нам свої умови миру. Але український прорив на Курщині знову поставив під великий сумнів міф про непереможність рашистської армії. Далі пряма мова Ігоря Романенка. Ерефія почала наступальні дії від кінця минулого року у листопаді і продовжує цей наступ зараз, використовуючи значні ресурси, точніше, стираючи їх. Повільно і з величезними втратами, але ворог продовжує наступ на Донбасі. Гадаю, що Путлер буде далі це робити, поки що у нього є ресурси. Його мета – захопити український Донбас. І не тільки. Кремлівський очільник уже двічі збирав Раду оборони. Він ставив завдання негайно зупинити просування наших військ на Курському напрямку. Ну а потім відкинути їх до кордонів Ерефії. Підкреслюю, що Путлер одночасно із цим дає завдання продовжувати наступальні дії на Східному фронті в Україні. За словами експерта, завершення цієї війни залежить від всебічного потенціалу, який матимуть обидві сторони. Як стверджують закордонні експерти, у такому темпі, як зараз, Ерефія може воювати ще щонайбільше два роки.
Щодо України, то ми суттєво залежні від постачання озброєння, техніки та боєприпасів від західних партнерів. Вітчизняний В П К наразі задовольняє наші потреби лише на п'ятнадцять-двадцять відсотків, зазначає військовий експерт. Він додає, що саме ця залежність і є ключовою проблемою. Згадаймо паузу на півроку, коли ми нічого не отримували від американських партнерів, а нас лише годували обіцянками. Все це затягнуло війну на шість довгих місяців, а ще зіграло на руку Путлеру. Завдяки цій паузі рашистські війська отримали реальне вікно можливостей і просунулися у наступі. Звісно, що були і власні помилки двадцять третього року щодо проведення наземних операцій. Ми могли б їх швидко виправити, якби мали відповідне забезпечення, але нам його просто не надали, зазначає Ігор Романенко. Відтак і зараз усе залежить від того, коли американські партнери нарешті змінять режим очікування на режим активної допомоги, а також від темпів проведення мобілізації в Україні та укомплектування наших бригад, які воюють на лінії зіткнення. За словами експерта, надія лишається на те, що новий закон про мобілізацію нарешті дасть перші результати. Зараз уже наведено лад із військовим обліком, тож новобранці поповнюють бригади. Нам потрібно добре навчати своїх воїнів, щоб вони мали перевагу. Романенко також наголошує на тому, що наша армія найстаріша воююча армія в Європі, де середній вік солдата сорок два роки. За словами експерта, це теж потрібно змінювати. Можливо, навіть за рахунок ухвалення непопулярних рішень, підкреслив він. Ну і до слова, за прогнозом експерта, є дуже висока вірогідність того, що наступного року настане час для проведення переговорів і припинення бойових дій на території нашої держави. Тому дуже важливо, із яким результатом ми дійдемо до цього моменту. Він додає, що найгірший варіант, який можливий до влади у С Ш А, приходить новий президент і зупиняє надання всієї допомоги. В іншому ж випадку С Ш А переходять від режиму очікування до рішучих дій із надання всебічної військової допомоги Україні та зняття заборон на використання далекобійної зброї. Якщо буде своєчасне постачання озброєння та техніки, про які ми просимо, то наші воїни могли б уже цієї осені стабілізувати ситуацію на фронті та зупинити просування противника. А далі формувати необхідні резерви та ресурси, щоб на кінець двадцять четвертого року розпочати масштабні деокупаційні дії, які в подальшому дозволяли б мати надію, що двадцять п'ятого року ми досягли такого стану, щоб на твердій позиції сильного вести переговори із противником, підсумовує Ігор Романенко. Між тим, напередодні вже стало відомо про те, що Україна може використовувати зброю, надану Данією, на території Ерефії. І про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмуссен. Захист себе цілком може включати вторгнення на територію нападника. Якщо в межах цього ви вистежуєте інфраструктуру чи військові об'єкти нападника, то це цілком у рамках правил війни, сказав Расмуссен. Міністр зауважив, що не можна встановити обмеження, згідно з яким зброю можна застосувати лише на території України. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.